Добрий день, малята! Як ви відпочивали? Як у вас справи? Як ваш настрій? Сподіваюся, все чудово. Дивіться, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Вівця на ім'я Бобшіп. Вона хоче розповісти про своє життя та своїх подружок. Вівці – це жуйні тварини. Вони дають людям м'ясо та цінну вовну, руно. Дитинча вівці називається ягням. Вівця – це мама ягнятки, а баран – це тато ягнятки. У барана зазвичай є роги, а у вівці немає, а якщо і є, то зовсім невеличкі. Вівці люблять пастись в лузі і їсти траву або сіно. Вони мають добрий слух. Очі вівці розташовані таким чином, що тварина може бачити все, що знаходиться позаду неї, не повертаючи голови. Вівці зазвичай живуть отарами. Приміщення, де вони живуть, називається кошарою. Сьогодні я пропоную вам виготовити своїми руками дуже гарну гру для малюків. Для цього потрібен картон, фарба гуашева білого та чорного кольору, вушні палички та спиця або гачок для в'язання, щоб зробити дірочки. Спочатку малюємо зображення ягня. Доки наш малюнок підсихає, можемо приготувати палички, розрізаючи їх навпіл. Коли все готово, приступаємо до гри. Пропонуємо малюку палички всунути в отвір. До тих пір, поки наша вівця не покриється повністю шерстю. За бажанням можна намалювати траву, сонце, хмаринку відповідного кольору і дібрати вушні паличку також відповідного кольору. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!